Всім привіт! Трошки пробіглася під дощем по саду, показати, які яскраві кольори, яка яскрава зелень е- зараз в саду, хоч і зима. Подивіться на мою прикопану в горщику фотинію Pink Crispy. Вона постійно в рості, бачите? Зима, не зима, вона росте. Але не тільки вона одна. Дивіться, які яскраві кольори у фотинії зараз. Вони такі самі яскраві навесні, і влітку, і восени. Я вважаю, універсальна рослина, і зараз вона все більше і більше розповсюджується в Україні, і це дуже приємно. Люди починають розуміти, і клімат підходить для того, щоб їх вирощувати. Подивіться, наскільки яскрава червона така пляма в саду. Ну, нема з чим порівнювати, особливо враховуючи, що зараз зима, просто без слів. Все бачите самі. Подивіться, як набубонілись бруньки у камелій. Їм вже скоро пора квітнути. Я сподіваюсь, я їх зможу вберегти від дощу в цьому році і показати вам квітування в усій красі. Інтерголд. Подивіться на цю ялицю Golden Spreader, яка вона яскрава, так само е, салатова, настільки насичена, соковита, і не жовта, і не зелена. Десь би посадити її біля фотинії, і всі б думали, що зараз літо. У нас іде дощ, оце то зима. Кінець січня, така погода. Почали вилазити потрошку підсніжники. Тут ось ще щось цибулькове полізло, не знаю, не пам'ятаю, що це, чи якась проліска, чи ще щось. А тепер подивіться на нарциси. Бачите, скільки їх вилізло? Ну, взагалі-то завжди вони в лютому вже вилазять. Цього року вони вирішили одразу після Нового року. Трошки, мабуть, їх присиплю мульчою, але їм все одно нічого не загрожує, навіть якщо буде якийсь мороз. Це, здається, крокуси полізли. Теж щось дуже рано. Прям нетипово. Там ось у мене безвременник, колхікум осінній. Але для нього то нормально, він буває так вилазить. <laughs> Ховаються. Куди я, туди і вони. А хто там ховається?
Це аліуми. Вони дуже часто в таку пору з осені стоять з листячком. Не знаю, чи можливо їх варто було садити пізніше, але посадила, вони кинулися рости, бо дуже тепла осінь була. А ось, подивіться, бруньки на трояндах. Таке враження, що вони в березні будуть квітнути. Лавровишні не перестають рости. І це щось дивовижне. Дивлячись на цей кущ, можна сказати, що на дворі літо в самому розгарі. І тільки Вінтерголд каже, на дворі зима і холодно. Подивіться, який контраст. Червоні гілочки клена, блакитно-зелена сосна і жовта сосна. Така яскрава картинка буде кожну зиму, і з наступними роками буде краще та й краще. Подивіться, ну хіба можна сказати, що у нас зима? Армерія. Тільки подивіться на цю калину. Ви бачите, скільки вона мені видала бутонів? Це все як розквітне навесні, це буде просто біле облако, це просто буде вау. Здоровезна біла сплошна куля. Я вже не можу дочекатися. Дивіться, яка краса. Умиті рослинки дощем дуже свіжо виглядають. Ось троянда, подивіться. <laughs> Оце січень закінчується, а там воно ще пуп'яночки. Хочу вам показати, що я обрізала свою фатінь, ой, не фатіню, вибачте, форзицію і поставила гілочки в воду. Десь вони стоять приблизно, ну, біля двох тижнів. І подивіться, о, я в болоті ковирялася, ну, це нормально. Подивіться, яка краса. Вони вже порозквітали. А це я обрізала а, отой свій церсіс, отой жовтенький, е, і ніжні гілочки поставила в водичку. І подивіться, вони так само десь приблизно, ну скільки тут, три тижні, мабуть, десь стоять. І вони скоро розквітнуть. І в мене буде в хаті так само весна.
Всім дякую за перегляд мого короткого відео. Продовжую будувати альтаночку, шліфую, фарбую, щось там збираю до кучі, роблю окремо відео по своїм будівничим ділам. Всім гарного дня, незважаючи на погоду, головне, щоб весна у вас завжди була в душі. Всіх вас люблю, обнімаю, до нових зустрічей.